На історично-патріотичну тематику письменник Микола Отто писав і раніше. Він родом з Одещини, але все життя прожив на Рівненщині. Каже, полюбив цей край ще з дитинства. Нині продовжив свої творчі пошуки і написав нову книгу «Провідник» про героя Степана Бандеру. Каже, ця робота далася важко, тему досліджував упродовж 4 років. Однак старання увінчались успіхом. І автор відкриває читачам зовсім іншого Бандеру.
Він був великий жартівник. Дуже добра людина, він міг сороченьку свою скинути і поділитися. Дуже любив співати. Грав на декількох музикантів, на фортепіано грав, на мандоліні грав. І оце висвітлюючи ці речі, я зрозумів, що це дійсно непересічна людина. І надто він любив свою землю. Я не буду гучно казати Україну, свою землю, а це, отже, це і є Україна.
Однак проблеми виникли, коли книга вже була написана, а грошей на її видання у пенсіонера, звісно, не виявилось. Та все ж, з Божої волі, каже автор, знайшлися меценати. Літературний редактор пригадує, як працювалося над книгою. Каже, вона має душу, адже автор не визнає технічних новинок, тому роман написаний від руки.
Степан Бандера – це політик, в першу чергу, звичайно, але твір виявився не документальний, а художній. Якби моя воля, якби я був десь при владі, якби мав гроші, доступ до грошей, я би пустив <clears throat> багато грошей, щоб зняти фільм. Це є кіносценарій, готовий, оця книжка, багатосерійний, який треба крутити по всій Україні і не тільки в Україні.
У книзі дії відбуваються у різних місцинах – Варшаві, Кракові, Львові і навіть у Дубно. Тому читати її легко, кажуть видавці. Книгу «Провідник» вже презентували у Дубні. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.